Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо й вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, не має часу та розуміння самостійно шукати автомобіль, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду!
Renault Megane четвертого покоління, чорний колір в універсалі. Так, 18 рік, 1,5 дизель на 81 кВт, 170 пробігу, коробка механічна. 11 600 євро по вартості, контакти тут. Можна перейти за посиланням по QR-коду. Продавець Easy Auto. Так, дивимось по салону. Салон тканинний, клімат-контроль, підігріви. З форкопом. Renault Megane третього покоління. Так, по опису дивимось. 12 рік, 1,5 дизель 81 кВт, механіка, клімат-контроль, 260 оригінального пробігу, є сервісна документація. 7550 по вартості. Контакти тут. Так, тканинний салон, механічна коробка передач. Так, ще один біленький меганчик. Заглянемо по опису. Так, 7500 по вартості, це 12 рік, 1,5 дизель, 252 пробігом. Круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви дзеркал, навігація. <clears throat> Тканинний салон.
З форкопом. Renault Megane в універсалі. 14 рік, 1,5 дизель, 207 пробігу, 8999 по вартості. Підігрів сидінь, круїз, клімат-контроль. Так, заглянемо по салону. Тканинний салон, клімат-контроль, круїз-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Megane третього покоління. Чорний колір, кузов універсал на оригінальних дисках. 12 рік, 1,5 дизель. Контакти тут, 7800 по вартості, 241 тисяча заявленого пробігу. Механічна коробка передач. Тканинний салон, клімат-контроль. Така машинка. Renault Megane. Кузов універсал. Значить, по опису 10 рік, 1,6 дизель, 210 пробігу, автомобіль з Голландії, 8100 по вартості. Тканинний салон, механіка, клімат, круїз. Більше інформації уточнюйте. Третій Меган в універсалі. Темно-сірий колір. 12 рік, 9700 по вартості, 233 пробігу, 1,5 дизель. Є сервісна історія, акустика Bose, панорама. Контакти зверху. Комбінований салон, клімат-контроль, круїз-контроль, механічна коробка з форкопом та парктроніками. Так, Renault Megane в кузові хетчбек. Насправді дуже рідко зустрічаємо. Переважно все універсали. Значить, машинка 14 рік, 1,5 дизель, 213 пробігу, 10 950 по вартості, без підфарбувань, з оригінальним, пишуть, пробігом. Автомобіль з Нідерландів. На оригінальних дисках. Тканинний салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. 2007 рік, 1,6 бензин, 213 пробігу, 5950 по вартості. Без підфарбувань. Є підігріви сидінь, обслужений. Так, по салону. Тканинний салон, механіка, кондиціонер. Біленький меганчик в універсалі. На гарній комплектації. 12 рік, 10200 по вартості. Акустика Bose, панорама, шкіра, 1,5 дизель, контакти тут, 215 пробігу. Так, що у нас далі? Дивіться, який класний салончик. В комбінованому кольорі, шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте. Меган третього покоління. Так, 9500 по вартості. Десь 12 рік, 1,5 дизель, 245 пробігу з акустикою Bose. Комбінований салон, клімат-контроль, механічна коробка. Більше інформації уточнюйте. Так, Renault Megane третього покоління. Дивимось по опису. Це у нас 12 рік, 1,5 дизель, 7850 по вартості. Контакти ось тут, пишуть акустика Bose. Так. По салону. Салон шкіряний, бачимо. Механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте.
Renault Megane. Меганчик 13 рік, 170 пробігу, 1,5 дизель. Контакти бачимо, ціна 9900 доларів. Комбінований салончик, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі, третє покоління. Це 13 рік, 1,5 дизель, 280 пробігу, механіка, ціна 8 тисяч доларів. В рідній фарбі. Контакти є.
Тканинний салон, клімат-контроль, парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два меганчики. Перший варіант 14 рік, 1,5 дизель, 207 пробігу, ціна 9 тисяч доларів. Контакти бачимо. Клімат-контроль, тканинний салон, круїз-контроль. На оригінальних дисках з форкопом. Так, наступний варіант в білому кольорі. 12 рік, 1,5 дизель, 252 пробігу, ціна 7950. Контакти бачимо. З клімат-контролем, круїз-контролем та форкопом. Renault Megane другого покоління, кузов універсал. Значить, сьомий рік модельний, восьмий, 1,6 бензин, 112 тисяч пробігу, коробка автоматична, ціна 6300 доларів. Тут контакти. Цікавий бюджетний варіант на автоматі. Клімат-контроль, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника.